Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – розмноження рослин статеве та нестатеве. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Рослина не тільки живиться, дихає і росте, але й розмножується. Досягнувши певного віку, рослина зацвітає. У квітках утворюються плоди і насіння. З насінини в певних умовах виростає нова рослина. Таке розмноження називається статевим. Але не завжди нова рослина виростає з насінини. Початок рослині може давати перший ліпший орган – стебло, корінь, листок. Всі ці органи називаються вегетативними органами, а розмноження – вегетативним. Сьогодні ми з цим і познайомимось. Отже, розмноження – це здатність всіх живих організмів відтворювати собі подібних. Воно поділяється на статеве розмноження – це здатність всіх живих організмів відтворювати собі подібних за участю статевих клітин. Та нестатеве розмноження – це здатність всіх живих організмів відтворювати собі подібних без участі статевих клітин. У вищих спорових рослин нестатеве розмноження забезпечують спорангії. У них формуються спори, спеціалізовані нестатеві клітини, оточені захисними оболонками. Вегетативне розмноження – це розмноження частинами тіла рослини. Слово вегетація означає ріст. Вегетативні органи – органи, які ростуть, органи живлення. А тепер запишіть у зошит і продовжіть речення. Перше – розмноження це. Друге – статеве розмноження це. Третє – нестатеве розмноження це. Четверте – вегетативне розмноження це. Вегетативне розмноження поділяється на природне та штучне. Його ми далі і розглянемо. Природне вегетативне розмноження – це вегетативне розмноження, яке відбувається без втручання людини. А далі ми розглянемо способи природного вегетативного розмноження. Повзучими пагонами або вусами. У місцях контакту пагона з ґрунтом утворюються додаткові корені, що ми можемо і бачити на фотографії.
Суниці, полуниці розмножуються за допомогою надземних повзучих пагонів вусів. Вуса розходяться від материнської рослини в різних напрямках. На вусах з бруньок виростають молоді рослинки, які вкорінюються в ґрунті за допомогою додаткових коренів. Стебла, які з'єднують молоді рослини з материнською, зимою відмирають, тоді нові рослини стають самостійними. Розмножуючись за допомогою вусів, суниці у лісі, на узліссях та на пагорбах вкривають цілі поляни, на яких рослини розташовуються близько одна від одної. Кореневища. З бруньок на кореневищах утворюються нові пагони. Кореневище конвалії має декілька бруньок, з яких виростають підземні пагони. Старі частини кореневища з часом відмирають. Зв'язок між окремими пагонами припиняється. З кожний пагін стає самостійною рослиною. Розмноження за допомогою кореневища призводить до того, що конвалії ростуть у лісі не поодинці, а групами. Так само розмножується і купина. Серед бур'янів також зустрічаються рослини, які розмножуються кореневищем. Пирій, наприклад, має довгі кореневища, що пронизують ґрунт. Бульбами з верхівкової та бічної бруньок відростають пагони, на яких згодом відростають додаткові корені, наприклад, картопля. Здавна картоплю розмножують бульбами або частинами бульби. Коли не вистачає бульб для садіння, картоплю можна розмножити бруньками. Для цього з бульби вирізають вічка, бруньки з невеликими шматочками м'якоті і висаджують їх у ящик з ґрунтом або у парники, які вирощують розсаду картоплі. Коли розсада добре вкоріниться, її висаджують у ґрунт на постійне місце. Цибулинами. На материнській цибулині утворюються дітки, дочірні цибулини з бічних бруньок. Так розмножуються крокуси, гладіолуси, Тюльпани, лілеї. Кореневими паростками. На бічних коренях деяких дерев утворюються бруньки, з яких утворюються пагони. Виводковими бруньками. На листках деяких рослин утворюються бруньки. У разі потрапляння на ґрунт вони дають нову рослину. Наприклад, бріофіліум. Штучне вегетативне розмноження здійснює людина заради задоволення власних потреб. Відводками. Пагони притискають до ґрунту, поки від стебел відростуть додаткові корені, потім частини пагона роз'єднують. Наприклад, ожина. Живцювання – це розмноження відрізаними від організму частинами пагона або кореня. Стебловими живцями. Від дорослої рослини відрізають живці з чотирма-п'яти листками або бруньками і поміщають у воду або вологий ґрунт до утворення додаткових коренів, наприклад, герань або пеларгонія. Листковими живцями листки або частини листків розміщують у вологому ґрунті до появи додаткових коренів або бруньок. Наприклад, симполія. Кореневими живцями. Під деревами проростають нові пагони з кореневих бруньок. Ці пагони викопують, також, можливо, відкопують частину куща, наприклад, вишня, ожина.
Так само розмножується малина. Щеплення – це зростання живців однієї рослини, прищепа, з іншою вкоріненою рослиною, підщепа. Відомо близько ста різноманітних способів щеплення, які поєднують у три типи. Щеплення вічком – це щеплення за допомогою прищепи з однієї бруньки, взятої з тонким шаром кори. Щеплення живцем – це щеплення за допомогою навскрізь зрізаного живця прищепи з кількома бруньками. Щеплення зближенням – це щеплення, при якому прищепа не відокремлюється від материнської рослини до повного зростання з підщепою, наприклад, виноград. І останнє – культурою тканин рослин. У лабораторних умовах кожний фрагмент або клітина в спеціальних умовах дають нову рослину, наприклад, троянди. Значення. Людина отримує значну кількість посадкового матеріалу. Завдяки вегетативному розмноженню у нащадків збігаються спадкові ознаки материнської особини. А тепер натисніть відео на паузу та заповніть таблицю «Вегетативне розмноження, природне і штучне, та способи вегетативного розмноження». А тепер натисніть відео на паузу та виконайте завдання і запишіть його у зошит. Уважно роздивіться малюнки, назвіть кожний зі способів та наведіть приклади рослин, які розмножуються у такий спосіб. А тепер познайомимося зі словничком термінів статевого розмноження. Статеве розмноження – це здатність всіх живих організмів відтворювати собі подібних за участю статевих клітин. Гамети – це статеві клітини, спермії або сперматозоїди – чоловічі статеві клітини, яйцеклітини називаються жіночі статеві клітини, зигота – запліднена яйцеклітина. Запліднення – це процес злиття спермію з яйцеклітиною.
Життєвий цикл – послідовність стадій розвитку, через які проходять більшість видів у процесі розвитку. У рослин відбувається за допомогою чергування двох поколінь – нестатевого спорофіту та статевого гаметофіту. А тепер розгляньте схему, що характеризується життєвий цикл вищих рослин. Домашнє завдання – опрацювати параграф двадцять два. До побачення!